Розкажіть трішки про стадії алкозалежності.
Перша стадія, вона характеризується тим, що у людини виникає часткова або повна втрата дозового або ситуаційного контролю. Тобто в ситуаціях, де можна випити або не випити, людина обере випити. Це може характеризуватися таким регулярним вживанням. Тобто щовечора або там щоп'ятниці. Коли людина вживає частіше, то вона переходить на другу стадію. От друга стадія – це та стадія, в якій люди вже звертаються часто по допомогу, і це люди, яким вже потрібна допомога. Тому що друга стадія якраз характеризується наявністю абстинентного синдрому. Що таке абстинентний синдром? Абстинентний синдром – це те, що в народі називають похмілля. Тобто людина вживала, наприклад, сьогодні ввечері, на ранок їй погано, фізично погано, її тошнить, може бути блювання, може боліти сильно голова, може бути фізично, емоційно погано, та, тобто якась апатія, роздратування, злість, та, знаєте, так до людини наче не підійти. І тоді в цьому стані у людини виникає ідея випити, тобто вона хоче випити. І коли вона випиває і їй стає легше, та, тобто це як антидот для людини, вона випиває, їй фізично стає легше, їй емоційно стає легше, і це називається похмілля. На другій стадії людина може пити прям багато і не п'яніти, тому що толерантність висока. На третій стадії вже є неповоротні зміни в функціонуванні мозку, і на третій стадії вже якби психотерапія не буде працювати, тому що там вже виникають алкогольні енцефалопатії і різні такі страшні речі.